Це Brawl Talk. І сьогодні вам все розповість новий ком'юніті менеджер. Всім привіт, я новий ком'юніті менеджер BRYX, і сьогодні я розповім про дві нові функції, а саме сейф та обмін. Почнемо з сейфу кредитів. З'явилася нова валюта, за яку можна купити всі скіни Brawl Pass за геми, і це лейни. За лейни ви можете купити Brawl Pass повністю навіть з сундуками. Тепер про сейф кредитів. Якщо ти зможеш назбирати сім тисяч кредитів, тоді ви отримаєте пін. Тепер я розповім про обмін. Так, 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 це ви чекали дуже багато часу, обмін в Brawl Stars. Натискаємо на «Вибрать». Тепер ми вибираємо, що запропонувати: ресурси, бравлери, скіни, гаджети, зіркові сили, гіперзаряди. Я обираю бравлера. Кого обрати? Точно, я знаю, кого обрати. Тепер я чекаю, поки інший гравець обере, що дати мені взамін. Він обрав нерестового фенга, це мало для легендарного бійця, тепер натискаємо на плюс. Він обрав ще один скін, все рівно мало. Якщо з'явиться ще одна кнопка, тоді він не хоче більше нічого обирати, але це все рівно мало. Щоб відмовитися, натискаємо на мінус. Тепер я розповім про маленькі зміни в Brawl Pass. Тепер в кінці коштовного Brawl Pass є один стардроп, який видасть міфічний скін або легендарний. До речі, про скіни.
Скін Brawl Pass Плюс, Паук Леон.
Червоний, жовтий, синій. Октавіус Едгар. Железний Примо. Халк Спайк, і так це колаборація з Марвел.
Новий режим спасіння міра: ви в одиночку повинні вбити двох роботів, в яких сто п'ятдесят тисяч здоров'я. Якщо ви програєте, тоді артефакт може погубити світ. Вам падають усилення в образі баночок з енергетиком. Чогось не вистачає. Точно, бравлер.
Драгон найкращий воїн, він дуже легко звертається зі своїм кинджалом, закаленим полум'ям. Атака: він кидає кинджал, який в вогні. Якщо кинджал попаде в бійця, він загориться. Супер. Він починає крутитися, і вогонь з його пасті розлітається в різні сторони. У нас ще один бравлер, який любить слухати рок. Мусін, його ненавидять всі сусіди. Атака — це хвиля музики, коли хвиля дійде до кінця, тоді хвиля зміниться на ноту і полетить по колу. Супер. Він вмикає музику на максимум, і всі, хто почують рок, почнуть танцювати чотири секунди. На цьому все.